Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В мене в руках уже новенький каталог на серпень місяць компанії G L Group, Global Leader Group. І зараз ми подивимося з вами, що нас чекає в цьому місяці. Я вже трошечки підглянула, там дуже багато новиночок і дуже багато акцій. Тому зараз з вами подивимося разом. І так, перше, на що звертаю увагу, у нас з'явився зміст. І тепер всі продукти розміщені набагато зручніше, все по рубрикам, тобто легше шукати той товар, який необхідний. Мені, наприклад, це набагато зручніше. І зразу ж на першій сторіночці у нас і новинка, і акція. І так, новиночка, гель-пілінг з екстрактом огірка Global Leader Group. Виробництво Туреччина, сто сімдесят мілілітрів, ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. У нас був дещо схожий продукт dr.Clinic, дуже класний, давно закінчився. І я, звісно ж, собі такий буду точно брати. Так, тут розписано, що він робить, як працює. Тут, крім екстракту огірка, є ще також перцева м'ята. Я собі точно таке хочу. І дивіться, на нього буде зразу ж діяти акція. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень при замовленні будь-якого продукту з каталогу. І також хочу зазначити, що для зареєстрованих клієнтів, консультантів і партнерів від усіх акційних цін також йде ще знижка консультанта. Тому, якщо ви ще не зареєстровані, в описі під відео завжди є анкетка на реєстрацію. Так, нове оформлення <laughs> раніше було по-іншому. І знаєте, мені дуже подобається. Так, кожен другий продукт зі сторіночки чотири одинадцять мінус двадцять відсотків. І тут саме шампунь з, для збільшення об'єму Віони. До речі, мені бренд Віони дуже подобаються шампуньки. Сироватка саме з вітаміном С. Вітамінки, клас. Я вже трошечки так проглянула наперед, тобто ось тут на цих сторіночках на акції саме ті товари, які зображені на цих сторінках. Тому що, наприклад, у цій лінійці є ще три різних види, видів гелю, а акція саме на ось цих з огірком. Так, це саме стосується і оцих шампунів. Так, клас. Боді-місти також на акції, кожен другий мінус двадцять відсотків. І це наша новиночка, до речі, липня теж буде на акції. Це новиночка теж липня і теж буде на акції. Супер. Це сонцезахисний кремчик, а це лосьйон для рук і тіла. Дуже класні ці лосьйончики Космоліф, я їх просто обожнюю. Так, те, що я дуже-дуже довго чекала, в нас величезне оновлення декоративної косметики. В нас зайшов новий бренд Габріні, дуже класний бренд. Вони спеціалізуються саме на декоративній косметиці. Тобто у нас буде нова база під макіяж професійна.
Буде у нас нова тональна основа. Ось, і дивіться, тут, що цікаво, я вже звернула увагу на це, що дуже класно описані назви відтінків. Світлий беж, натуральний беж, теплий беж. А, так, тут у нас буде бі бі пудра. І знову ж таки, номер один для світлої шкіри, номер два універсальний бежевий відтінок. Тобто ви читаєте про відтінок і вже розумієте, <laughs> він вам підходить чи ні. От подобається мені таке оформлення. Кулькові рум'яна. У нас такого взагалі продукту не було, просто супер. І різні відтіночки, персикові, рожеві, рожево-персикові, бронзові. Боже, клас! Супер, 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 супер. Так, туші для вік Габріні – це теж поповнення у нас в минулому каталозі. Ось зараз ми з дня на день очікуємо новинки. Туші теж цього бренду, але лінійка ще розширюється, їх буде тепер ще більше. Так, подовжуюча у нас буде об'ємна. Ось така цікава. Слухайте, це у нас силіконові щіточки, тут уже фіброві. Я поки що не, не зупинилася ні на одній, я ще не знаю, яку, ну, точно буду брати ось цю, це, оцю ми чекаємо поставочку. Знаю, що ця начебто класна, у нас дехто з дівчат їх пробував. Хочеться спробувати все, але їх просто <laughs> неймовірна кількість, тому будемо з командою ділитися відгуками. Думаю, кожен собі якусь туш обере, і ми вже будемо між собою ділитися відгуками. Так, живильна олія для губ. Тут у нас новинка, це у нас нові аромати, тому що цю олійку ми очікуємо в липні. У нас в липні є полуничка, персик, а буде у нас ще яблучко і ананас. Я точно олійку собі буду брати. Далі зволожуючий бальзам для губ Габріні з алоe вера та маслом шиї і ес пе еф двадцять, сто сорок дев'ять гривень. Ось тут, дивіться, чотири різних з різними ароматами. Живильний бальзам для губ Габріні ес пе еф тридцять, сто двадцять дев'ять гривень буде тропічні фрукти, вишенька, полуниця і строу, пури, пуре, це, це щось типу а, такий нейтральний аромат має бути. Так, далі ще одна новиночка. Рідка матова помада Габріні. Ось так от виглядає, дванадцять відтіночків. Приємна ціна, тому що в нас Джизен зараз вони дорожчі йдуть. І дивіться, як круто розписані назви. Можна просто по назві помадки підібрати собі відтінок. Пильний рожево-коричневий. Мені здається, що я ось цей саме й буду брати. Дивіться, які хочете. І нюдові, і яскраві, і класичний червоний. Клас. Супер новиночки в нас будуть, просто вау. Так, далі у нас б'юті ціна на пудра для брів Джизена. Матова пудра по двісті дев'яносто, до речі, непогано. У нас з люстеречком іде дуже зручна.
Так, мінус двадцять відсотків на кожен другий продукт зі сторіночки двадцять шість двадцять сім. Тут у нас олівець підводки і туші. До речі, за туші вони комусь заходять, комусь не заходять, комусь подобається, комусь ні. А я точно пробувала ось цю і ось цю. Вони, в принципі, непогані, але зразу зауважу, що це туші, які потрібно наносити тільки в один слой. Тобто нанесли, і вони зразу просто підсихають, і ви наступний шар просто не нанесете. Тому багатьом вони не подобаються, тому що от, е, промалювати, витягнути війки, накласти кілька шарів, щоб були, був виразніший погляд, з цими тушами вам не вдасться. Тут просто чисто так от підмалювати зараз швиденько і, і все. Тому, е, ну, такі, на любителя, я скажу, туші, але в принципі мені зайшли, тому що в мене вії мої досить такі довгі, і мені вони нормальні, ці туші були. Єдине, що сама формула туші продукта, вона досить така густа, і теж це не всім підходить, і вона із-за цього швидше підсихає, мені здається. Так, буде у нас б'юті ціна на помаду Gisene. Класна помада, вона не матова. Тут прикріплюю свотчі, як вона виглядає, дуже красиві відтіночки і дуже приємна кремова текстура. Так, далі б'юті ціна у нас на інтенсивну маскуючу тональну основу, залишились відтіночок один і три. І е, спонжики будуть на акції, і світлий відтінок пудри dr.Clinic. Так, тут у нас теж б'юті ціни прямо на всі товари <laughs> dr.Clinic. Тут у нас і стік для контурінгу, рідкий ілюмінатор, палетка хайлайтерів, коректори і бронзатор. Блиски для губ dr.Clinic. Зразу зауважу, що не всі відтіночки вже є. Тут я прикріплю, як виглядають свотчі, але звертаю увагу, ну, от відтіночку нуль два вже немає. Тінюшки теж будуть на акції. Помада з вітаміном Е теж уже не всі відтінки є, відтінку нуль два, він такий красивий, я собі його брала, теж уже немає. І матова помада теж не всі відтінки вже доступні для замовлення, але вони будуть на акції, тому якщо тут є ваш відтіночок, я прикріплю, тут буде помада з вітаміном Е, тут матова. Дивіться, якщо ваш відтінок є, можете ще встигнути замовити, тим більше по зниженій ціні. Б'юті ціна на відновлюючий тонік для обличчя dr.Clinic, зволожуючий і поживний крем для обличчя і рук, от для дуже сухої шкіри рекомендую, величезний об'єм чотириста мілілітрів. Пілінг для обличчя триста двадцять дев'ять гривень. На акції буде у нас суперціна на парфуми Vexis формату п'ятдесят мілілітрів. Тут у нас чоловічі, жіночі і унісекс. Всі парфуми є аналогами брендових ароматів. Ось тому дуже класні і дуже-дуже стійкі.
Б'юті ціна будуть на набори панорама. Тут у нас туалетна водичка сто мілілітрів і дезодорант для тіла. Тут є жіночий наборчик і один чоловічий залишився. Теж аналоги парфум відомих брендів. Так, б'юті ціни у нас на ось ці чоловічі парфумовані води по шістсот сорок дев'ять гривень. Ось ця туалетна водичка, ні, теж парфумована, теж на акції буде. На знижечці будуть парфуми Saint, тут чоловічі і жіночі. Це такий трохи легший аромат. Якщо, наприклад, в Excess вони такі дуже стійкі, то ці будуть трошечки менш по стійкості, але ціна тут триста дев'яносто дев'ять гривень. Акція у нас буде на парфуми So Chic, тут тридцять мілілітрів, вони теж дуже красиві, дуже багатьом подобається цей аромат. І це ті парфуми, які будуть виводитися у нас із каталогу з асортименту. І на акції в нас Kissing, тут п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, але тут великий флакон вісімдесят мілілітрів. Наші бодімісти просто шикарнючі, я собі ось цей взяла, він просто-просто неймовірний. А в нас на сайті розписано, що це якийсь східний аромат, і такі ноти зазначені, що я уявлення не мала, що це буде за аромат, а насправді він пахне такою свіжими фруктами, зелене якесь яблучко, трошечки солодких квітів, якоїсь трошечки ваніллю віддає, але дуже-дуже такий ніжний і більш до свіжого аромату. Мені дуже сподобався. Б'юті ціна у нас на бодімісти Космолів формату двісті п'ятдесят мілілітрів по триста шістдесят дев'ять гривень. І звертаю увагу, на акції у нас п'ять ароматів, а шостий аромат у нас на акції на початку, мінус двадцять відсотків на другий продукт. Мінус п'ятнадцять відсотків на кожен другий продукт зі сторіночки шістдесят чотири шістдесят п'ять. Це у нас догляд за обличчя, а саме кремчики Dermavia і Космолів. Дуже класні, я собі ось цим користувалася, супер. І ось цим користувалася, теж, теж хороший. Цей буде більш такий жирніший для сухої шкіри, для нормальної підійде, а цей навіть для комбінованої гарно підходить. Б'юті ціна у нас на сироватку під очі з колагеном. Це у нас така люксова лінійка. І ціна, здається, нібито велика, але звертаю увагу, для сироватки, для шкіри навколо очей це великий об'єм, тут п'ятдесят мілілітрів, тобто її вистачить дуже-дуже надовго. Так, у нас буде мінус п'ятнадцять відсотків на кожен другий продукт сторінки сімдесят, сімдесят, сімдесят сім. Угу. Догляд за обличчям, я так розумію, і звертаю увагу, серія з муцином равлика. В нас оновлений дизайн буде гелю для вмивання і тоніку для обличчя. А цей дизайн мені подобається, до речі, більше. Так, тут у нас також діє мінус п'ятнадцять відсотків.
Наші лосьйончики. Мінус п'ятнадцять відсотків на кожен другий продукт зі сторіночки вісімдесят чотири вісімдесят п'ять. Тут у нас дезодоранти для тіла. Мені ось ці подобаються. Я користувалася що таким, що таким. Дуже класні аромати, такі ніжні, легесенькі. Це новинки, це у нас такі без алюмінію, супер натуральні дезодоранти. Ну, я їх ще не тестила, ще не скажу події. Знаю, що Космолів у нас це такий хороший преміальний бренд і хороші зазвичай всі продукти йдуть від цього бренду. Так, тут у нас нова акція, у нас ще такої не було акції. Піна за шістдесят дев'ять гривень при покупці будь-якого продукту зі сторінки вісімдесят сім дев'яносто три. Купуєте будь-який товар і піна взагалі за, за шістдесят дев'ять гривень. Супер ціна на лосьйон для рук і тіла. Так, б'юті ціна у нас на а, гелі для душу. Клас. Мені дуже ось цей аромат сподобався. Папайя морква, просто шикарнючий. Тут у нас сімсот мілілітрів, це величезні, просто величезні гелі. Б'юті ціна у нас на рідке мило для рук формату двісті сорок мілілітрів. І знову ж таки, тут діє акція, купуєте будь-який продукт і піна для ванни за суперціною. Б'юті ціна у нас на крем проти тріщин на п'ятках і на пілінг з абрикосовою кісточкою. Теж класний бренду dr.Clinic. Це теж той товар, який буде виводитися з асортименту. Хто пробував, хто полюбив, звертаю увагу, можна буде ще й зі знижечкою встигнути взяти. Так, тут у нас акція. Купуй будь-який гель для інтимної гігієни Лоренті і замовляй гігієнічні прокладки за сорок п'ять гривень. Будь ласка. Акція на сторіночці сто сто один. Один продукт за сто дев'яносто дев'ять, два по сто шістдесят дев'ять гривень. Тут у нас піна для бриття, дезодоранти для тіла як чоловічі, так і жіночі. Догляд за волоссям, величезна у нас лінійка по догляду за волоссям. Так, акція у нас буде на безсульфатний догляд. Це у нас три лінійки безсульфатного догляду за волоссям. Шампуньки тут по п'ятсот мілілітрів, кондиціонери для волосся по п'ятсот і масочки по двісті п'ятдесят. Просто нереально класні товари і будь-який набір. Тобто, якщо берете три продукти з одної серії, виходить за тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Це виходить набагато нижче, якщо, ніж купувати окремо кожен продукт по чотириста сорок дев'ять гривень. А тут у нас мінус п'ятдесят відсотків на маску з манго при покупці будь-якого шампуню зі сторіночки сто чотирнадцять сто п'ятнадцять. Ось цей шампунь сімсот п'ятдесят мілілітрів, величезний. І ось це такий зміцнюючий з часником і відновлюючий з аргановою олією.
Звертаю увагу, оновився дизайн двохфазних спреїв Лоренті. А я собі я користуюся з аргановою олією. У мене, у мене найчастіше замовляють ось цей синенький з кератином. Мінус п'ятнадцять відсотків на кожен другий продукт, сторінка сто двадцять два сто двадцять сім. Супер. До речі, тут також є у нас скраб для шкіри голови, звертаю увагу, дуже класний. Все, догляд за волоссям. Фарба для волосся без аміаку, одна за двісті сорок дев'ять, дві по двісті дев'ятнадцять. Так само у нас акція на всі натуральні олійки, одна за двісті сорок дев'ять, дві будуть по двісті дев'ятнадцять. Знижка буде б'юті ціна у серпні на протеїновий комплекс. Звертаю увагу, тут дев'ятсот вісім грам, величезна, величезна банка. Мінус двадцять відсотків на кожен другий продукт, сторінка сто сорок сто сорок один. Ось на ці продукти. Це, до речі, від печії класний засіб. Так, тут у нас новиночка від Віапеці. Це у нас буде дієтична добавка для підтримки імунітету. Я так розумію, льодяники. Тут є полуниця, апельсин, евкаліпт, м'ята, мед і лимон. При перших симптомах застуди, болю в горлі, для профілактики в холодну пору року. Супер, це я точно буду брати. Ціна невеличка, двадцять чотири штучки в наборі. Нарешті до нас повертаються вітаміни українського виробництва. У нас зараз не всі є в наявності, а вже в серпні у нас усі будуть. І заспокійливі, і для шкіри нігтів та волосся, і для схуднення. Супер. І ось ця розторопша теж хороший. Це добре, що повертається, бо дуже багато хто про них запитує. Так, б'юті ціна буде на зубну пасту і на шампунь дитячий двісті мілілітрів Предо. Б'юті ціна на дитячий крем від висипань і підсипка дитяча, це, до речі, можна з перших днів народження. І б'юті ціна у нас буде на сонцезахист для діток бренду Dermavia. Тут сто мілілітрів. Б'юті ціна на наші аромадифузори Космолів. Знижка буде на рідку фарбу для взуття сто дев'яносто дев'ять гривень, нейтралізатор запаху для взуття сто тридцять дев'ять гривень, засіб для миття посуду літровий сто шістдесят дев'ять гривень, антипліснява сто вісімдесят дев'ять гривень, очисник скла сто сімдесят дев'ять гривень, тут цілий літр, величезна-величезна банка.
Так, на, а, знижечка також на плямовивідник, кондиціонер для білизни сто сімдесят дев'ять гривень. Так, тут у нас акція. Купуй туалетний блок Біотол, отримуй гель для чищення унітазу зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. І знову ж таки на цю ціну буде ще діяти знижка консультанта. Тобто виходить дуже <laughs> вигідний наборчик для туалета. А це у нас набори для новачків. Кожен, хто реєструється в компанію, має в перший місяць реєстрації знижку тридцять відсотків на весь асортимент, плюс можливість замовити за дуже вигідною ціною один із таких наборчиків. Знижка виходить там п'ятдесят десь відсотків. Тому, хто ще не зареєстрований, це займає буквально дві хвилинки і отримуєте купу переваг. Так, і у нас на останній сторіночці супер, супер ціна на універсальний лужний засіб. На засіб, який у нас є топом продаж, і є ще крута-крута акція. За кожні сто дев'яносто дев'ять гривень у замовленні лужний засіб за сто п'ятдесят дев'ять гривень. І він ще й буде зі знижечкою. Просто супер. Ось такий у нас вийшов огляд каталогу, дуже багато новиночок. Нарешті я дочекалась декоративну косметику, ще й багато. А також, тож буду чекати з нетерпінням, коли вже на складі з'являться перші товари, новинки, і буду з вами ділитися відгуками. Якщо у вас є якісь запитання, в описі під відео є мої контактні дані, можете писати в інших соцмережах, реєструйтесь, додавайтесь в мою команду, будемо разом працювати, буду вам допомагати, ділитися <laughs> усім, що знаю і про товар, і про роботу у компанії. Дякую за огляд, до наступних зустрічей!